Володимир Golubovich більше не головний тренер національної збірної України з hockey. першого травня закінчився його контракт із вітчизняною федерацією, а на засіданні виконкому Ф Х У, яке відбулося у вівторок, угоду про співпрацю з Голубовичем вирішили не подовжувати. Причиною такого рішення стало те, що під орудою Володимира Васильовича наша збірна не виконала своєї основної задачі на сезон. Ukraine не змогла повернутися до вищого дивізіону чемпіонату світу. Golubovich очолював українську збірну менше року. Окрім програної світової першості в Японії, під його орудою українці встигли виграти два турніри з серії Єврохокей Челендж. Із новим керманичем української льодової дружини, який і готуватиме команду до кваліфікації на Олімпіаду та до майбутнього чемпіонату світу в першому дивізіоні, члени виконкому Федерації hockey пообіцяли визначитися протягом найближчих тридцяти днів. Головні тренери наших юнацької та молодіжної збірної Раміль Юлдашев та Сергій Лубнін, відповідно, і на наступний сезон залишаться на своїх посадах. Імовірніше за все, завдання перед їхніми підопічними буде таке ж, як і минулого сезону – зберегти місця в першому дивізіоні чемпіонату світу в своїх вікових категоріях. Також на виконкомі Федерації hockey обговорили систему проведення наступного чемпіонату України серед клубів вищої ліги. Планується, що у регулярній першості візьмуть участь сім клубів без урахування київського «Сокола», який приєднається до розіграшу чемпіонського титулу на стадії плей-офф. Очікується, що новачками вишки мають стати команди з Донецька та Івано-Франківська.